Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо третій лицьовий і четвертий ізнанковий рядки ажурного полотна наймоднішої безрукавки цього літнього сезону. Так, спочатку схему подивимось. Ось наша схема. Ось, бачите, третій рядочок. Оце рапорт. Ось вони у мене відділені лініями. Рапорт складається з чотирнадцяти петель. Ем, починається цей рапорт накид, потім дві петлі лицьові разом, лицьовою з нахилом ліворуч, лицьова, знову дві лицьові разом з нахилом ліворуч, два накиди, дві разом лицьові однією лицьовою з нахилом праворуч, дві лицьові разом з нахилом ліворуч, два накиди підряд, дві лицьові петлі пров'язані разом лицьовою петлею з нахилом праворуч, лицьова, така сама пара петель пров'язана разом лицьовою з нахилом праворуч, накид. І наступний рапорт знов починається з накиду, тому у нас тут теж два накиди підряд. Давайте це будемо пров'язувати. Ось схема. Можете її собі отак залишити, а можете <laughs> замалювати. Так, робимо. Кромочну, як завжди, знімаємо і одразу робимо накид. Дві лицьові з нахилом, дві лицьові пров'язані разом, лицевою, лицьовою петлею з нахилом ліворуч. Лицьова, от над накидом, бачите, вона виходить лицьова, і знов дві лицьові з нахилом ліворуч пров'язані разом.
Два накиди. Раз, дивіться, і два. Ми просто два рази обкручуємо спицю робочою ниткою. І у нас наступне дві лицьові петлі пров'язані разом лицьовою петлею з нахилом праворуч. Дві лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч. Два накиди підряд, дві лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч, знов лицьова петля над накидом, дві лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч. І цей рапорт у нас закінчується накидом, але наступний починається знов накидом, тому два накиди. І в'яжемо другий рапорт. Дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч. Над накидом лицьова, дві лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч. Два накиди, дві лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч. Ну, здрасте. Так, о. Дві лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч і два накиди. Далі дві лицьові з нахилом праворуч, лицьова над накидом, так само дві лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч і два накиди. Все. Отаким чином повторюємо до кінця ряду. Два ми пров'язали, у мене вісімнадцять, тобто мені ще шістнадцять таких рапортів потрібно зробити. Так, ось пров'язаний повністю третій рядочок ажурного візерунку модної безрукавки. І в'яжемо четвертий ізнанковий.
Я вибачаюсь за цей звук <laughs> спиці. Так, ізнанковий. Ми знімаємо першу кромочну петлю. Всі петлі ми в'яжемо ізнанковими. Там, де у нас подвійний ем, накид, ми пров'язуємо перший накид, другий просто скидаємо. І далі в'яжемо. Один накид пров'язали, другий скинули. І далі в'яжемо ізнанковими. Так до кінця ряду. І от ці скинуті накиди нам, бачите, дають великі-великі такі дірочки збільшені. Ось. В наступному ряду нам буде потрібно ці петлі добрати, які ми зараз скинули, щоб не змінювалась геометрія в'язання. Хтось рекомендує, ну, якщо складно, так спочатку скидати накиди, а потім їх добирати. Хтось рекомендує ем, пров'язувати перший накид ізнанковою, а другий лицьовою. І, ну, коротше, не, і потім не витягати ці петлі з перетинок. Ну, мені, чесно кажучи, не виглядає це красивим. Тому я пропоную робити професійно. Скидати подвійні накиди, робити ось такі великі дірочки і потім витягнути петлі з перетинок. Все, до кінця ряду робимо ось так. Пров'язуємо всі петлі ізнанковими, накид перший в'яжемо ізнанковими, другий скидаємо. Все, ось повністю пров'язаний четвертий рядочок. І бачите, у нас от там, де були подвійні накиди, такі прям дуже великі дирочки. Ось <laughs> звичайний накид і ось <clears throat> там, де було подвійне. Ой, я вибачаюсь. Щось у мене кудись голос пропав. Так, ну, в принципі, на сьогодні все. Всім робіть ці рядки і очікуйте нових. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!